Це докажу. Група в Кобаках рейтинг порвала. Баня М, Боні М на коліна поклала. Концерти даєм, виступаєм буде. Під нас зажають всі, і худі, і всі грубі. Та ладно, не буду багато казати, лиш доведу, що таких, як ми, ще треба пошукати. Я не чую вас.
Скоро вже 17 літ підряд в школі грають, грають діти в КВК. Скоро вже 17 літ підряд у селі спокою нема, нема, нема. Перерва настає, в їдальні все снує, і гримаєм дверми, бо їсти хочем ми. На кухні варять борщ, на дворі піде дощ, ніхто не зна коли, нажарять деруни.
Daddy, daddy good. Daddy, daddy good. Daddy, daddy good. Daddy, daddy good.
Bahama, Bahama, mama.
О, мама!
You can show me looking from Bahama, mama.
Мама!
Bahama, Bahama, mama. You can show me looking from Bahama, mama.
Давно ми ці пісні забули всі, і їх такий мотив простий. Та прийде знову час, неначе в сні, що буде знову звук живий.
Bahama, Bahama, mama. You can show me looking from Bahama, mama. Bahama, Bahama, mama. You can show me looking from Bahama, mama.
Ось так пані М зажигає. З Новим роком вас вітає!
Щастя, радості, добра і терпіння, і тепла! На сцену запрошуємо капітана команди «Бомба».
Добрий вам вечір. Тяжко так виходити сюди на цю сцену самому без команди. Тут було вже багато різних капітанів. І казали, і співали, танцювали, навіть на музичних інструментах пробували грати. Я би теж попробував, але не буду, бо не вмію. Люба Тарасівна, ви вірите в прикмети?
Вірю.
Бо я теж з недавнього часу почав вірити. Бо це так, іду я до школи через сокілець. Ну не подумайте, я туди курити не йшов. Ви знаєте, я не курю. Це просто мені чорний кіт перейшов дорогу. І не просто. Лиш собі уявіть. Переходить він мені дорогу з двома порожніми ведрами, розбиває зеркало і це все зверху посипає сіль. Ну я людина не суєвірна, але побачивши все це, вирішив обійти. Поки обходив, замерз. Думаю, йду в столову погрітися. Вдома холодно, газ дорогий, ну а з дровами таке се стало. Вечором стукають двоє, питають тата, дров треба? Тато сказав, що не треба. Рано встаємо, дров нема.
Ну ти що ти після цього скажеш? Ну, поки грівся в їдальні, тут мене спалив директор. Питається, чого не на уроці, чого грязний, що в сумці? Ну я відбивався як міг. Я йому поясню, що я не на уроці, тому що я прийшов сюди погрітися, бо дуже сильно замерз. А грязний, то що я, болото і КамАЗ зустрілися на одному перехресті. Ну я ще нічого, ви би виділи, що з болотом сталося. Ну а у сумці, крім всього мого багатства, директор знайшов і карти. Ну я йому пояснюю, що то карти не гральні, а гадальні. Я на них уроки гадаю. Іти мені на урок чи ні, покладе вчителька два чи ні, ту відповідь вибрати чи другу. Ну він мені, звичайно, не повірив. Я йому й запропонував: Анатолій Васильович, тягніть карту, яку ви кинете, такий клас і буде з нами грати в КВН. Ну як ви всі бачите, директор витягнув дев'ятку. Ну не подумайте, дев'ятий клас, що ви такі везучі. Просто в мене в колоді одинадцятки не було. Ой, що це я про себе, ти про себе. Команда 10 класу – це просто бомба. Таких, як ми, ще треба пошукати. Це на собі перевірив Іван Миколайович, коли йшов з нами в похід. День перший. Степенчик розказував анекдоти. Іван Миколайович проводив інструктаж з техніки безпеки. У Івана Миколайовича виходило смішніше. День другий. Буд запропонував усім піти у гриби. Причому запропонував усім, пішов сам. День третій. Займалися підводним плаванням. Шукали колитку ведровера Івана Миколайовича, яку він загубив у озері. День четвертий. Дівчата займалися гаданням, викликали духів. Духи не появилися, появився Буц. Причому появився сам, без грибів. А в загальному наша команда талантники страшні. Збиралися брати участь у всіх шоу. Україна має талант, X-Factor, Зірка плюс зірка, Дом 2. До кастингу не дійшли. Дійшли лише до старого клубу.
Команда виховує двох класних керівників і одного директора. Перевихованню вони поки що не піддаються, але ми працюємо над цим. Але подивіться, як вони нам аплодують. Вітаю вас всім з наступаючим новим роком. І у рік білого кролика я вам всім бажаю чорного життя, щоб ви пили лише чорну каву, їли лише чорну ікру, а на Чорне море їхали віддихати лише на чорних мерседесах. А психологу від усієї команди чорненьку. Все, дякую.
Це був конкурс капітанів. Максимум 5 балів.